Проєкт бюджету 2023 розглянули на позачерговому засіданні виконкому. До 25 грудня його мають затвердити на сесії депутати Хмельницької міської ради. Понад 50% видатків спрямують на освіту. Пріоритетною в бюджеті на наступний рік залишається підтримка ЗСУ.
Бюджет задовільний. Головний акцент, який ми робимо, це підтримка військових частин, а також програма національного спротиву, а також підтримка сімей загиблих. Крім того, фактично усі галузі в рівній кількості і пропорційно забезпечені в основному тими потребами, на які подавали заявки. І, власне, з таким бюджетом, в принципі, дасть Бог, ми зможемо забезпечити життєдіяльність міста в наступному році.
Обороноздатність – це наші дві програми. Підтримка військових частин, ми закладаємо 20 мільйонів гривень по програмі. Заходи з національного спротиву та тероборони 10 мільйонів гривень. Почесних громадян для військових 23,3 мільйона гривень. Крім цього, передбачаємо 10 мільйонів гривень для будівництва облаштування укриттів в закладах освіти.
134 мільйони гривень в проєкті бюджету 2023 передбачають на безкоштовне харчування дітей. Пільги наразі мають майже 80% учнів та дошкільнят.
З вересня ми його суттєво підняли, плюс 30%, нагадаю, це в садочках 49 гривень, в школах 27, в спецшколи 55 і спортліцей 150, сироти з опікуном 82 і в закладах ПТУ, і чисті сироти 206 гривень на дитину.
На розгляд сесії винесуть пропозицію про надбавку до пенсії чотирьом колишнім політв'язням та репресованим. Понад 320 хмельничан у 2023-му матимуть від 50 до 100% пільг за оплату житлово-комунальних послуг. Це члени родин загиблих героїв, учасники бойових дій в Афганістані, чорнобильці, заслужені донори України. Планують ухвалити на сесію і програму компенсації вартості генераторів.
Пропонується юридичним особам, які придбали для управителів ОСББ, житлово-будівельні кооперативи, відшкодовувати до 50% вартості придбаних генераторів, які були придбані в тому числі і у 2022 році. Програма дійсна на 22 і 23 роки. Максимальна вартість генератора 40 тисяч.
Традиційно наприкінці року підтримали рішення про персональні стипендії для митців. Її розмір наразі становить 50% від мінімальної зарплати.
Є 20 митців, 14 – це викладачі дітей і 6 – це митці в різних номінаціях.
На сесійному засіданні також мають затвердити програму економічного і соціального розвитку громади на 2023 рік. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.